Як вирішувати ці проблеми і як шукати вихід із цього складного становища. Подивимося, як Латвія себе проявить у більшості. Я повторююся, що фіни в меншості ще не пропускали.
Minor penalty, interference.
За атаку гравця, який не володів шайбою, зараз малий штраф у Даніеля Ніємінена. І Даніель Ніємінен зараз дарує 2 хвилини надії своєму супернику. Ми будемо намагатися, звичайно, повірити у те, що суперник зараз боротьбу нав'яже і якимось чином ускладнить життя фінам. Поки що у фінів ось такий настрій. Настрій святковий. Вони ведуть 2-0. І за грою їм немає чого боятися, тому що суперник нічого такого страшного не зробив. Зачекався Петері Рімпінен, фінський голкіпер, ось цих моментів біля своїх воріт. Зовсім не атакували його. Ну а тепер поатакують. Сім кидків у Латвії на даний момент. Маловато, як для половини матчу.